Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже на слава тобі, славі небесним втічителю душі істини, що всюди син, це наповняєш стапенір життя подателю. Прийди, все в нас, і очисти нас, від усякої скверний, і спаси блаві душі наші. Святий Боже, святий кріпи, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріп і святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріп і святий безсмертний, помилуй нас. Слава Сві, Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і навіки амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ліхи наші, влади попрости, беззаконня наші, святий завітає сили немочі наші, і мене Того ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отсу, Сину і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а визволи нас і в Бо Твоє Царство, Сида, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. А -а -а. я не в покаянні, взимаючи душе мої. владичися, поможи, змилосердившись над нами, поспішиться, бо займаємо від множества їх, не заверни рабів твої знічи, бо тобі дину заступницю маємо. Слава тому Духові і нині бовся час і навіки вічні амінь. Не замовкнемо ніколи воронице, просило Твою говорити мене достойні, бо коли б ти не пристояла благаючи, хто в нас вирятував і сіпі. Не на слідні вільними, не відступимо від тебе, владищице, твоїх воробів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Ум'я Твоє уся, родив. і броді, слухай, дочкою споглянь, брехили в ухо Твоє. О, ім'я Твоє. Годові, помолійся, Господи, помилуй! бо ти і Си, Боже наш, і Тобі славу висилаємо, Отцю і сину, і Святому Духу, нині по всіх часі, на віки вічні, Амінь. усе, що живе. Богу святині, його хваліти, у твердині сили, Його, що живе. Буду стоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молимо, Господи помилуй Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй. Андріс просі, вислухаємо свято Євангелія, ми росіми. Від луки святої Євангеліє читання, слава Тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустила швидку в дорогу гірського околицю місто Юди, увійшла в навдім Захари і привітала Єлисавету, і як почула Єлисавета, привіт Марії, здригнула з дитя в її лоні, і Єлисавета сповнилася святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: благословена ти між жінками, благословен лона Твого. Звідки ля Звідкілями що прийшла до мене, мати Господа мого, ось бо, як голос того привітання зола в моїх вуках, дитя з радості зринулось в моїм лоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться, їй від Господа, і мовила Марія величає, душа моя, Господа, й думі радів, Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, він нині облажатимуть мене всі роди, великі вовчини мені всемогутній святе Його ім'я. Марія пробула Єлисавети місяців зо три, потім повернулася до дому свого. Слава тобі, Господи, слава. Свята Діва, Марія, Богородиця, примилосердна радуйся і спасидища на тебе, уповаю Свята я Богородиця нас Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спасидища на тебе, уповаю. Свята я нас Мати предвічної любові, радуйся і ти, що на тебе уповаю. оповай, святая Богородиця, нас. Мати Божої благодаті, радуйся і ти, що на тебе уповаю. оповаю, святая, Богородиця, нас. Непорошно зачата, радуйся спаси спасиди, що на тебе уповаю. оповаю, спаси нас. я богониця, спасина. світліша, радуйся спаси спасиди, що на тебе уповаю. свята я, Богородиця, нас. Від Сарафимів славніша, радуйся спаси спасиди, що на тебе уповаю е, свята Богородице, б ородийця, спасина. Марія, голубко, неосквернена, радуйся і спаси, що на тебе оповаю. Е, святая Богородице, спаси спасина. Марія, запашна квіт, кодівиства радуйся і спасиди, що на тебе уповаю. свята Богородице, спаси спасина. Марія, добра, вихователь, ходів, радуйся і спасиди, що на тебе уповаю. Не Богородице, спаси нас. На спасина. Марія, покрови, світу, ширш від оболоків, Радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Не Богородице, спаси нас. Марія заступниця перед справедливим судею. Радуйся і спасити, що на тебе уповаю. святая Богородице, Тіхо заплаканих, радуйся і спаси ти, що на тебе уповаю. оповаю, святая Богородице, спаси спасина, Марія, прибіжище грішників, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. оповаю, святая Богородице, спаси спасина. Марія посередниця, що на покійно нас після свого спіння, радуйся і спасиди, що на тебе, оповаю, не та я нас. Марія, єдина чиста і благословена, радуйся і спасити, що на тебе, оповаю, та я спаси нас.

Стурботи ми річні не маємо, обтяжені ріками не зниченими. Мати була вишнього, тому-то ми до тебе припадаємо, і збави досягнемо драбі. Твоє усякім роді роді, радість і принічений заслупнися, і годуючи кормика, скіта. Не присна, гори посчення, немічний по крові заступниця, вже старости мати бабишня, ти єси причиста я поспішив. Молимся, що спастися раба, слухай дочко, і споглянь, і прихилив у ково, радуйся, пречистая діво, Радуйся, ціни скиприца Христа, радуйся, зростивши розум та і свен. радуйся, двери небесна, і неопалима купино, радуйся всемірне світ. Заступниця всіх Христижа і прибіжживаний. Боротиню словита, радуйся всі прибіжище, радуйся, світиниче, золоти, радуйся слово, православний все чесна, Радуй... Радися Марія Мати Христа, Бога, радуйся раною, радуйся божественна рапесо, радуйся, тіне, радуйся, ручка все золота. Понивши Господу, помолімся, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. царице моя приблага, надія моя Богородице. Захист рід іноземців, пристановище, засмучений, радости, скривчений покровителько. Глянь на мою нужду й на моє горе, Поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. ти ж бо, моє горе, знаєш, розвій його, якщо бажаєш. Бо не маємо іншої допомоги ні захисниці, ні ласкавої розрадиці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти охорониш нас і захистиш по всі віки, Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо, з Тобі вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, з Господем і Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішний, і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болізні, душевної, тілесної. І дарував нам здоров'я, здоволіття, промомо всі, скоро вистука і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Молимо, що зберегтися місто селам нашим, святим обителям В країні, село від голоду, загибелі землетрусу, до порадовань, меча нападу чужинці, між брані, і що Він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь свій гнів, що наступає на нас. Ізбав нас від належної свої порози та помилував. Нас. Щоб Господь Бог вислухав голос, моління наш річний і помилував нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, повання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко. І милостивий, будь милостивим, владику до гріхів наших, помилуй нас. Бо милостивий чоловік улюбний Бог, єси й тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, він і нині повсякчас, і на віки вічні. Премудрість. шеснішої від робим, і на земляно славнішої церфни. Що без отміння Слово породила, сушу бородиться, Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже на наша слава Тобі. Слава і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови! Христос, істинний, Бог наш, молитвами причистой Своїй Матері, преподобний Бог носний Отців отцію І всі святи і блаженного українського народу, помили і спасе нас як благий чоловіколюбов.